Міста Бахмута непроста ситуація. Про це розповідають військовослужбовці, які постійно долучаються до наших етерах. От ворог водночас теж не полишає спроба повністю захопити місто, але кожного разу наражається на потужний спротив Сил оборони України. От як би ви зараз описали ситуацію навколо Бахмута і, зокрема, в самому місті?
Ну, почнемо давайте з самого міста. Місто Бахмут зараз дуже в складному положенні. Практично ворог зайшов вже в центр міста. І ми повинні це розуміти. Але все ж таки ми тримаємо західну частину міста, от, і північно-західну частину міста і частину південної. Це дозволяє нам вести ефективні бойові дії, проте ворог, значить, створив угруповання військ комбіноване вагнерівці і десантники Російської Федерації, які спочатку десантники виконували завдання прикриття в тилу або загонів загородження, а зараз вони разом з вагнерівцями все ж таки починають атакуючі дії. Не починають, а почали. Інформація про те, що вагнерівці вивели уголовників зі складу Вагнера, яких вони набрали в тюрмах та лагерях, свідчить про те, що військові вимагали, щоб їх прибрали. Тому що такими людьми дуже важко керувати під час бойових дій, а там потрібна сурова дисципліна і дуже висока ступінь виконавчої дисципліни, тому що тоді в місті практично не можна вести ефективно бойові дії. Їх вивели віти. Я думаю, вивели з одною метою. Перше, прибрати, тому що військові це примусили. А по-друге, їх готують до закидання, навіть, в Африку. От там і в саме місце там, як вони рахують. Ну і треба сказати, що зараз залишились ті загони вагнерівців, які складені з колишніх військовослужбовців та підготовлених або прошедших в Сирії підготовку там чи війну, та й вже в Україні. І таким чином цей симбіоз десантників і вагнерівців, він поки що, ну не скажемо, що досить ефективно, але все ж таки ефективніше, ніж попередні їхні наступи працює. І ми потихеньку там метр за метром територію все ж таки вони відвоюють в центрі міста і на східній частині міста.
Пане Іване, от якраз про схід.
Є загроза того, що ми можемо здати, вийти з Бахмута, але я дуже задоволений тим, що, по-перше, це питання політики віддали повністю на рішення воєнного керівництва, яке там керує цією оборонною операцією, і це дуже правильно. І зараз туди ніхто не має права вмішуватися, крім військових керівників, які тільки вони мають право приймати рішення, обороняти далі чи ту частину міста, чи виходити з неї. Ну і треба пам'ятати, що з виходом з міста Бахмут, ми не втрачаємо практично ніяких особливостей в обороні не маємо. Ну, єдине, що тільки от масова така морально-психологічний план, що от вони все ж таки видавили нас з Бахмута. Що стосується навколо Бахмута обстановки, всі їхні намагання оточити на Іванків, прорватися, значить, на Часів Яр з півдня та з півночі, всі вони ліквідовані нашими військами і вони успіху не мають. Значить, за тими даними, які дав Генеральний штаб, наші війська там зайшли в хорошу глуху оборону, стали, яка ефективно діє наступальним діям ворога, потім наступальним діям ворога. І таким чином, я думаю, що ця ситуація збережеться до кінця квітня.
Пане Іване, от ще трішки повернемося до самого міста безпосередньо. От ви сказали про схід. Якщо подивитися на східну частину Бахмута, от раніше, ще, мабуть, місяць тому вороги знаходилися за річкою Бахмуткою, і це вона для них виступала такою природньою перешкодою, вони не могли її перетнути, адже наражалися на нашу артилерію. Зараз ця територія, принаймні за даними аналітиків Deep State, вона в червоній зоні, тобто окупована. Що зараз у місті Бахмуті може стати такою перепоною перед ворогом для того, щоб не дати йому зайти далі?
Наші війська, тільки наші оборонні сили, більш ніхто. Значить, чому вони все ж таки подолали річку Бахмутку? А тому що вони з півночі зайшли через річку Бахмутку. Вони північніше міста Бахмут перетнули річку північніше і пішли на північ. Вже з півночі почали опускатися на Бахмут. І таким чином нам прийшлося відступати, і вони перетнули річку Бахмутка. А вона дійсно розділяє, значить, місто пополам на північну і західну частини. Яким може бути далі наш варіант? Безумовно, це магістральні вулиці. Магістральні вулиці – це головні райони, не райони, а смуги лінії оборони в місті. Великі, широкі магістральні вулиці, найбільш широкі. От вони є головними. І якщо по ним обладнати оборону, то це для ворога буде важко подолана оборона, яку треба дуже важко боротися з якою. Що використовується зараз? В місті важко використовувати артилерію масовано, ракетні війська, реактивну артилерію, перш за все. Чому? Тому що розкид великих снарядів і можна попасти, а лінія зіткнення, вони ж не то, що вони по якоїсь лінії там наші і російські війська стоять, чи знаходяться, вона дуже така, знаєте, як зубчата передача. То там вперед, там назад, там вперед, тобто лінія змішана там оборони. І підтримати наших солдат вогнем артилерії дуже важко, тому що можна своїх вразити. Російська Федерація цього не боїться, тому що вони своїх не жаліють. Якщо їхні попадають під артобстріл, то про то ніхто не жалкує. А наші відносяться совісливо, артилеристи, і правильно роблять. Тут зараз головна дія артилерії – це вогонь напередку, вогонь прямою наводкою. Це головне, що зараз вони можуть робити. А це можуть робити гармати, це можуть гармати, які можуть наводити пряму наводку. Це можуть робити міномети, особливо 60-мм, 82-мм міномети, які стріляють на невелику дальність і, як кажемо, навіть можна так сказати, на глазок навіть можна навести. От. Тому, безумовно, артилерійська підтримка не наших військ там не дуже розвинута. Ми не можемо всю палітру артилерії там використати для підтримки наших бійців на передньому краї. Ну, в зв'язку з цим і ворогам удається потихеньку то там вигризти один будинок, то там, а потім пів вулиці, а потім якусь вуличку і так далі. Але головне зусилля зараз оборони потрібно створювати на магістральних вулицях, тобто на більш широких, на більш забудованих таких висотними зданнями, ну не тільки висотами. Тобто, щоб був простріл, чим більше простріл між домами на вулиці, тим міцніша буде оборона.